Так, лаваш з сиром, швидкий пиріг з лаваша, топ-10 сніданків з лавашем. Так, о!
А давайте сьогодні приготуємо сам лаваш. Впевнена, буде дуже смачно і ви зможете його використати як основу для багатьох смачних і простих страв.
Змішуємо крутий окріп, сіль та рослинну олію. Додаємо пшеничне борошно просіяне і замішуємо ось таке гарне тісто. Загортаємо у плівку і даємо відпочити 30 хвилин. Ось таке має вийти. Далі ділимо на рівні частинки, розкачуємо в тонкий пласт і надаємо форми за допомогою миски. Відправляємо на розігріту на середньому вогні пательню і смажимо до рум'яного кольору з кожного боку. Кожен готовий лаваш окроплюємо водичкою, накриваємо рушничком. І ось така смакота у нас вийшла. Детальний рецепт є на каналі. Переходьте і використовуйте.